Справжня знахідка для пасічників, які займаються виведенням бджоломаток. BeeHome представляє вулик, який виконує функцію чотирьох нуклеусів, але його можливості значно ширші. Він також ідеально підходить для вирощування відводків, зимівлі кількох невеликих бджолосімей або використання як звичайного вулика. Давайте розглянемо деталі конструкції. Гігієнічне дно з металевою сіткою та висувною шухлядою. Передбачено три вентиляційних отвори у бічних та задніх стінках, які виконують роль льотків.
У бічних та задній стінці.
У комплекті передбачено пінополістирольні заглушки та пластикові прилітні дошки копитко до цих вентиляційних отворів. Видозмінений льотковий загороджувач перекриває весь льоток, залишаючи лише вентиляційний отвір, який є четвертим льотковим отвором для одного із відділень вулика. Корпус має пази для встановлення трьох пінополістирольних роздільних дошок, які ділять вулик на чотири окремі відділення. У кожне відділення можна встановити по дві рамки зандер, що значно спрощує роботу в порівнянні з традиційними нуклеусами на малих рамках. Годівниця розділена на чотири секції, дозволяє окремо підгодовувати кожну групу бджіл. У ній є відсіки для сиропу та прохід для бджіл відокремлений сіткою. Високий дах без зайвих особливостей. На відео вулик у розрізі, щоб ви могли оцінити відсутність щілин між секціями. Що скажете про таку новинку? Чи було б вам зручно працювати з таким вуликом? Пишіть у коментарях.